Привіт всім! От і настав для мене час першого боронування. Ось покажу, для чого і як у мене це виходить. Ось діляночка після боронування, ось до боронування. Перше боронування у нас основна ціль — закрити ось ці пори, ті, що дають швидкому вивітрюванню вологи з кореневої, ну просто з поверхні землі. І ось основне перше боронування, дивіться, ось малесенький бур'янчик. Це фацелія, я так розумію. Вона, падла, дуже довго виводиться. Це сидерат, до речі, гарний, але ж, бачите, ось. Якщо його зараз не прибрати на цій ранній стадії, він дуже швидко закущається і гербіцид його потім не бере, і взагалі його важко потім вивести. Треба тільки просапувати або вибирати. Іншого бур'янця я зараз не бачу. Бачите, на різних стадіях. Ось якийсь, або чесночинка полізла. Так, це чесночинка, повітряна бульбашка. Ось якийсь бур'янчик інший. Ось. Ось так. Це робить все штригельна борона. Як бачимо результат. Ось після неї є, якщо десь, ось дивіться, і був бур'янчик, він вже весь перетрушений. Декілька разів я так пройдусь штригельною борону перших разів. Я думаю, буде геть чисте, чистесенька діляночка. Ось зараз, як ми бачимо, ще всходи у мене там два-три сантиметри. Поки що, як на мене, рано вносити азотні добрива, селітру, карбамід там, або що у вас там, кас, хто чим багатий. Основне це селітра і карбамід на наших невеликих ділянках. Поки що зачекайте трошки. Як буде у вас там більше п'яти-семи сантиметрів листочки, потім вносьте. Активно вносьте під дощик селітру, під борону карбамідик, його треба приховати в землі. От потім працюйте, поки що зачекайте. Можете ось, якщо у вас є така можливість, як у мене, закрийте вологу, уберіть бур'янчик, щоб ось у нас дощі зараз на тиждень будуть, щоб не давати змогу цим бур'янчикам укорінитися. Все, а я далі працюю, обкатую нову борону. Поки що відео по ній немає, ще обкатую, буде згодом. Як вже пофарбую, все перевірю, все вдосконалю і буде більш детальне фото. Всім па-па!